Вас вітає студія Майдан ТБ і я, Анна Максимчук. Що ж, сьогодні про головні теми країни будемо говорити з жінкою. Жінкою, яка має ім'я Надія. Не з тією надією, якою нас годує наше керівництво країни, про те, що все в нас буде добре, зачекайте рік, зачекайте 2 роки, вже все супер, вже мінімальна зарплатня у нас 3200. Вже в нас рік ми не закуповуємо газу в Росії, проте ми забуваємо про те, що в нас комунальні послуги зросли, у нас немає реформи жодної, не зроблено за цей час. І взагалі, якщо зроблені, то так вони зроблені, знаєте, для папірцю. Отже, ми сьогодні говоримо з українською Надією, Надією Савченко, людиною, яка пройшла, напевне, те, що не зможуть пройти ті чоловіки, які сьогодні сидять у нас в Верховній Раді чи в адміністрації президента, які звикли до комфортних умов життя. І, напевне, тому вони нас з вами не розуміють. Надія, вітаю вас! Отже, з українською надією будемо говорити сьогодні в ефірі про серйозні речі.
Вітаю вас.
Проте, ефір буде розпочинатися не з квітів, тому що жінки нас стали такі вже примхливі, ми не знаємо, що дарувати, які квіти саме вони люблять. І ми подаруємо вам щось більше. Валентин Щербачов, людина, яка в нас спортивна, яка завжди ходить і підкоряє всі вершини світу.
Подаруємо Наді гору. Гора <laughs> вже зроблена. Гора Надія. Це сертифікат офіційний Міністерства туризму. І як особистий ворог Путіна, ну, <laughs> Надія заслужила того, що це вперше в історії горосходження. Гору вибивають з всіх комп'ютерів, але у нас є сертифікат. Надя, це вам.
Отже, ваша гора.
От.
Я дуже дякую.
І не можу не... У нас гості приходять, подарунки мають бути. Наша свіженька книга незвичайних рекордів. Я думаю, що наступний рік буде надії, і ми ще вручаємо вам з надією на це. Добре?
Я дуже дякую вам.
Все, удачі вам, Надя.
Дякую. Ну що ж, розпочали з таких позитивних емоцій. Вже у вас є гора.
Да, приємно, коли приходиш на ефір і тобі дарують подарунки.
Ви розумієте, вже коли вони починають, у нас же, знаєте, політики не можуть нічого казати, всіх своїх невдачах одразу звинувачують кого руку Кремля.
Однозначно, відразу.
Отже, якщо до вас дістанеться рука Кремля, вам є куди йти. Бачите, вже гора є. Ну це все жарти вже ж.
Да.
Скажіть, будь ласка, отже, від такого позитиву перейдемо на нашу землю українську. Отже, ви там ближче до уряду, взагалі там знаходитесь. Чому немає звіту прем'єр-міністра вже 2 місяці? Що відбувається? Ні, він якийсь там є у малюнках, картинках, там на сайті Кабміну висить на 15 сторінках, там є презентація, обіцяв тире, зробив. Чому немає звіту?
Ну, по-перше, ви так назвали і так афішували, що з Надією України. Давайте просто скажемо, що з українкою Надією, тому що у нас багато українок, які жінки, яких, напевно, можуть не розуміти чоловіки. Але жінки в нас дійсно сильні, тому що основний тягар на них. І дійсно дякую вам за ці подарунки. Я, напевно, витримала щось, але я думаю, що є дуже багато жінок, які витримують, і не тільки жінок, взагалі людей, які витримують щодня не набагато менше, ніж я.
Угу.
Тепер перейдемо до тем. Я дякую, що ви вибрали такі серйозні теми, тому що зазвичай ефіри бувають різні, і більшість з них, ти розумієш, ти просто витрачаєш час. Давайте дійсно поговоримо, чому немає звіту. Немає звіту, тому що в нас після майданівські роки, не дивлячись на якийсь певний період такої показухи, як вони показували, що от ми щось змінили, в нас все добре, у нас все вернулося на кола своє, якщо не ще гірше.
Угу. Ще гірше. Угу.
І в нас далеко не є парламентсько-президентська республіка, як то повинно бути. Ми далекі від демократії, яка прийнята в цивілізованому світі в розумінні загальному. І у нас уряд і президент, тобто адміністрація президента і уряд, вони абсолютно зневажають парламент. Чому? Тому що парламент дав себе купити.
Угу.
Тому що всі ті майданівські парламентарі, які зайшли туди, які обіцяли всі ці реформи, які обіцяли боротися з корупцією, люстрацію, почистити владу, зробити все, вони дуже швидко перестали виконувати свої обіцянки. Дуже швидко зрозуміли, як діє політика, навіть ті молоді люди, які туди зайшли. А ті, що туди потрапили старі, які 25 років постійно потрапляють, вони і без того знали, як цим користуватися. І тому, так як парламент залежний від уряду, від президента, то, звичайно ж, Гройсман може з такими от своїми жестами, як він любить показувати десь там, або отакими от подачами там бюджету або якихось законів, коли парламент ламається через коліно і в першому читанні голосуються страшні закони відразу в цілому, замість того, щоб мати якусь певну процедуру обговорення і напрацювань довше. І так само і з звітом відбулося. Він його зробив. Він його зробив десь на прес-конференції перед камерами, тобто він його зробив перед українським народом. От в картинках він якось там красиво розказав, що там уряд зробив, як ви говорите, там 15 пунктів, обіцяв, зробив. А дійсно не було ніякого звіту в парламенті, де ми могли б задати запитання, і не так, там, знаєте, як година уряду є, от там задайте запитання впродовж години.
Так.
Ні, парламент має право питати уряду цілий день. Я, наприклад, бачила роботу канадського парламенту, там уряд і опозиція, вони діляться на дві частини, у них кожен день дебати, кожен день уряд встає і звітує на питання опозиції. Опозиція вказує, що зробилося не так, і встає Трюдо той самий, да, і говорить, чому уряд прийняв таке рішення. У нас цього не відбувається, у нас абсолютна зневага президентом і урядом, і Гройсманом в тому числі до парламенту. На всі комітети, не дивлячись на те, що депутати – це обранці народу, вони повинні виконувати волю народу і контролювати так само виконання, так, звичайно, прямо в Конституції.
Ну, в них записано прямо там це в Конституції, так.
І не дивлячись на те, що, наприклад, комітети, які працюють в парламенті, вони викликають щоразу міністрів які є виконавчою владою, які повинні звітувати законодавчій владі. Міністри дозволяють собі не приходити, розповідаючи, що в них там є важливі відрядження, ще щось. Тобто відсилають заступників з одного, з іншого питання. Заступники сидять і, пожимаючи плечами, кажуть, а що ми можемо. Тобто ми ніколи не можемо добитися нормальної співпраці. І це якраз все залежить від того, що всім зрозуміло, що парламент продається.
Ну, да, так видно, і людям це очевидно, тому що всі документи, всі закони, які приймаються, я так розумію, є якісь такі пошагові, да, покрокові варіанти, коли потрібно закон опрацьовувати в комітетах. Повинні ви виносити якісь свої законодавчі правки до цього закону, так чи ні? І потім все це обговорюватися.
Дуже важко йде робота із законодавчими цими процесами, тому що кожен закон, якщо він йде від уряду, то зрозуміло, що він пройде.
Угу.
Якщо йде такий самий альтернативний, але від депутатів на ту саму тему, то він, особливо від опозиційних, він може не пройти і не потрапити ніколи. І в чому тут проблема? Проблема навіть в тих самих правках. Скільки б не обговорювалося, скільки б не давалося правок, правки рідко голосуються. Головне, що ти засунеш в тіло закону. В тіло закону засовує президент, уряд або якісь депутати, які роблять ці всі закони першопочатково лобійськими під себе.
Угу.
Потім якісь правки, вони просто можуть в залі випасти. І виходить, що ми маємо закон, навіть якщо хороший, ґрунтовний, навіть якщо довго готували там якісь, ну, по реформі енергетики або по реформі там, ну, будь-чого, там, наприклад, митниці, у нас виходить розбалансований закон.
Угу.
Тому що начебто над ним працювали в комітеті, начебто депутати дали ті правки, які повинні були б розвинути, якби дати ширший коридор для цієї реформи і упередити всі корупційні складові. Ну, в парламенті через те, що сказано натиснути кнопку за закон, за основу там в цілому, да, основний стержень, а решта все не треба, правки вилітають. І потім навіть самі автори закону, да, які там вже відпрацювали з комітетом і там альтернативні закони відмовилися, але зробили один напрацьований комплексний закон, говорять, що ми його розбалансували в залі, його не можна приймати, давайте повернемо його, він не буде діяти, якщо ми його так приймемо. І давайте допрацюємо в другому читанні і знов поставимо. Да? Ні, ми його приймаємо так, як він є.
Ага.
Саме головне, що у них є, і тоді виходять діри в законах. Тобто виходить такий процес, що закон часто протирічить один одному. І приходиш до чиновника, він говорить, дивіться, є такий закон і такий, на який мені очі закрити, який вам вигідніший. Цей коштує стільки, цей скільки.
Супер.
І отак от у нас діє вся система.
Так ми ж боремося з корупцією.
Так, ми боремося, породжуючи корупцію.
А, ми боремося, да?
Так.
Ага, зрозуміло. Добре. А якщо нічого не виходить, ми одразу кажемо, що це що? Рука Кремля. У мене одразу, да, у мене або погані депутати, які також десь мають, чи делюстровані, да.
Однозначно. Або погані депутати, там, наприклад, да, які ще не всі долюстровані, да, тобто ще не всі.
У мене взагалі таке враження складається, що якщо людина щось каже ґрунтовне, пояснює свою думку, доводить аргументовано, то одразу їй кліпають, як то кажуть, руку Кремля.
Угу.
Чи завжди винна рука Кремля?
Якщо людина має точку зору взагалі відмінну від позиції Банкової, це завжди буде рука Кремля. Ну, тому що вважається в апріорі, що тільки точка зору президента, його напрямок, от все, що він сказав, є правильним. Не завжди, не скрізь є рука Кремля, і давайте дивитися, що дійсно є Є і шпіонаж, да, є і заслання, це зрозуміло.
Це зрозуміло, да.
І тим більше в нас є там дуже небагато недолюстрованих структур. Якщо ми беремо, наприклад, такі жахливі випадки, коли у нас гинуть люди, особливо які відповідали за, ну, такі стратегічні важливі напрямки військові, то якщо вони до них так легко дібратися, значить, здають їх десь свої.
Зрозуміло. Угу.
Тому, звичайно, десь завжди є ворог в тебе в тилу, це треба розуміти.
Це зрозуміло, да.
Але його точно немає в будь-якій людині, яка говорить точку зору, не згодною з точкою зору президента. Тому що, <coughs> що говорить президент? Президент говорить популізм, про те саме НАТО, про те саме ЄС. Він заявляє і декларує це як свої перемоги. Але треба розуміти, що на даний час все, що нам дала Європа, це безвіз. На цьому все й зупиниться.
Ну, зачекайте, ми тепер розуміємо, з безвізом інша проблема. Тобто людина може поїхати, а наші люди з АТО, люди, які, ну, є, ми розуміємо, що є люди, які дійсно були там і захищали країну, а є, ну, я не знаю, як їх назвати, ну, теж звідти, ну, з такою, не з нормальною психікою. І вони також можуть поїхати до Європи. Що там будемо робити?
Зараз вже є такий один прецедент. От зараз затриманий в Італії колишній атошник, да, там звинувачується він начебто в причетності до вбивства журналіста французького чи італійського.
Я про... Угу. Угу. Італійського.
Да. Тому якби треба дивитися, що з цього вийде. Звичайно ж, цього не можна буде упередити. Звичайно ж, люди є різні. І чим більше скажімо так, в функціоналі цього безвізу ми будемо бачити, що нам будуть повертати людей, забороняти в'їзд, тим більше ми будемо розуміти, яка є ситуація в Україні, що з цим треба щось робити.
Угу. Угу. Зрозуміло. Добре, реформа відкриття ринку землі, ну не реформа, а це питання відкриття ринку землі, яке зараз всі піаряться на цій темі, всі кажуть, що не треба, інші кажуть, що треба. Проте давайте чесно подивимося в очі і скажемо, що землі у нас вже давно немає. <clears throat> Вона вже давно розпродана. І американцям, і тіньовим ринком.
Тіньовим ринком.
Що взагалі відбувається? Почалася вся ця історія з землею. Таке враження, що люди у нас іноді не пам'ятають. Я, наприклад, небагато прожила, проте пам'ятаю, що це ще все від Кучми, де ситуація з землею, коли земля наша просто повисла так якось. Що це за історія, розкажіть?
Це страшна історія. Це історія створення олігархату. Ми беремо його зараз створення, ну, не тільки тих олігархів, які є, а взагалі самого процесу. Як бізнес почав впливати на законотворчі процеси в Україні.
Угу.
Да, дійсно, почалося це все за Кучми. Десь там між першим і другим його терміном вони вибрали той шлях, коли вони дозволили певним людям приватизувати і мати у власності державні активи.
Угу.
Тобто вони активи роздержавлювали, вони десь висли в повітрі, потім вони робили якісь такі афери, як начебто ваучерна приватизація підприємств великих.
Угу. Угу.
Потім зараз вони так само хочуть зробити, наприклад, землею. І В чому тут заключається проблема? Дійсно в тому, що ринка землі як такого в Україні немає, і він законодавчо не готові ми до того, щоб його створити. Він працює в багатьох державах. Тільки нам треба розібратися, як в якій державі, які землі продаються, а які землі здаються в оренду, які є державними. І що потрібно зберегти Україні, тому що у нас в Конституції надрами і землею володіє народ України.
Є, так, це, да.
Тобто 13 стаття. І щоб нам зберегти те, що потрібно зафіксувати, що ми не можемо чіпати ні в якому випадку, тому що це стратегічні резерви, наприклад, запаси води, які є в землі. Не можна продати землю під, ну, якби, гектар землі, в якій є надра, до яких немає потім доступу при необхідності в державі.
Надра, і все зрозуміло, так, да. Угу. Угу.
І так дуже-дуже багато пунктів. І те, що вони зараз хочуть зробити, вони хочуть просто узаконити, так як декларації. Розумієте, от коли сказали декларації, євродекларації, начебто робити, є декларування, вони що зробили? Вони показали те, що в них є, і вони чомусь перестали відповідати за це. Це було зроблено для чого? Щоб подивитися, звідки в людини можуть бути такі статки. Якщо вона була в парламенті, якщо в неї не було бізнесу, а бізнес був постійно десь по якихось родичах розкиданий, як вона нажила ці статки? Вони зробили її нульовою. Ніхто за це не відповідає, вони просто узаконили те, що в них є. Зараз вони хочуть зробити те саме з землею. Вона вже давно продана, вона давно їхня, вона давно ними вкрадена по різних схемах, по різних там домовленостях, угодах про зняття в оренду і все, що завгодно.
Угу, угу. Ну, типу, були паї викупляли, да, людей.
Да, от паї викупляли, вони начебто людям вони не потрібні.
Угу.
І хоча не було там дозволено такого як продажу, да, і дивлячись, яких земель, зараз вони це все, інститути так само вони розорили, які були сільськогосподарськими аграрними інститутами, де щось вирощувалося, де була якась селекція проводилась, вони вже вкрали все.
Угу.
І зараз вони просто хочуть зробити такий закон, де вони скажуть, от ми продаємо землю. Тільки виявиться так, що буквально 1-2 дні, тиждень-два, і от 5 людей купило всю Україну.
Угу. Тобто вони те, що було в тіні, вони просто узаконять і отак і покажуть просто так, да?
Просто узаконюють і виводять цими законом змінами. Да?
Ага. Цікава ситуація. Взагалі запитання таке, як можна було підписувати такий меморандум з МВФ і включати туди оцей пункт з землею? Адже навіть Конституцією заборонена ця історія, земля повинна...
Заборонено.
Так.
Не Конституцією, як вони якраз намагаються, це накладений мораторій певного часу для того, щоб не можна було дійсно от провернути, от коли побачили, що робить Кучма, як олігархічно викрадається, наприклад, вся промисловість України, щоб так не сталося з землею, був накладений мораторій.
Угу, угу. Ну, вони його подовжують кожного року.
Вони якраз кожного року, вони якраз намагаються доказати, що це неконституційно, що люди мають право торгувати своєю землею, люди мають право володіти своєю землею, так?
Да.
Люди мають право своєю землею робити все, що завгодно, але питання в тому, скільки людей мають землю і яку частину землі. Давайте ми розберемося, що таке, скільки українців немає.
Ну, кадастру нема, реєстру нема, нічого нема.
Немає перепису населення, немає кадастру, тобто ми не знаємо, скільки людей і скільки у нас є землі.
Не...
І якщо ми бачимо 13 статтю Конституції, що це народне багатство, добро, то, будь ласка, розкажіть, де моє? Да, от в цьому розділіть на всіх.
Де моє, так. Угу.
І тоді ми будемо думати, буду я з вами торгуватися своєю землею чи не буду, чи буду я її сама обробляти. Вони цього не роблять. Такий договір із МВФ можна було підписати як? Звичайно ж, зрозуміло, що Крім того, що політичні заяви йдуть, де нам розповідає президент про якісь там європейські досягнення і напрямки, йдуть, як говорять, підкилимкові домовленості. І кожен раз МВФ, він не, якраз той фонд, коли він приїжджала, комісія, я хотіла з ними зустрітися. Я подала заявку, там написала лист.
Так.
Мені пояснили, що вони не люблять зустрічатися з парламентарями. Це не їхній мандат. Їхній мандат – це робота, співпраця з урядом. Тобто
Тобто воля народу їх не цікавить.
не цікавить. Да, їх цікавить уряд, тобто виконавча влада, ті, хто можуть щось рішати.
Так. Угу.
Рішалово їх цікавлять.
Угу. Угу.
І, звичайно, що за всі ті позики, щоб закрити рота кожній бабці-пенсіонерки, розказавши, що от пенсія збільшилась на 200 гривень, щоб закрити рота всім там, хто працює, сказати, дивіться, у вас тепер мінімальна зарплата збільшена.
Угу.
От для того, щоб проїдати бюджет, вони беруть постійні позики. При цьому вони крадуть все, що може в Україні виробляти економіку, да, робити економіку.
А, ну тобто не тільки виробляти, але й приватизацію, і все.
Роблять економіку, да, абсолютно все. Мається на увазі, вони роблять, вони розвивають українську економіку виключно в свій бюджет.
Угу. Угу.
Вони виводять гроші в офшори. Да? Тому що, ну, от давайте подивимося. Я вчора була на ефірі в NewsOne і говорила про те, що я так пожартувала, бо це, ну, суб'єктивні підсумки, але відразу був дзвінок з Банкової і якби пояснили, що я не розбираюся, в чому говорю, що в них є всі документи. Що я сказала?
Рука Кремля.
Ну, рука Кремля — це вже навіть більше того. Що я сказала? Я хотіла пожартувати, хтось, може, пам'ятає такий мультик «Скрудж Макдак», да, діснеївський.
Угу.
От там був Дональд, да, Скрудж, який, так, і в нього був банк, де він купався в грошах.
Повчальний мультик, так.
От я пояснила, що корпорація «Рошен» – це от президентова корпорація. І дивіться, саме головне, говорила я про «Рошен», це бізнес. Чомусь відреагувала Банкова, це політика.
Звісно. Так.
Чому не відреагував, не знаю, центральний офіс «Рошен», якась адміністрація «Рошена», да? Чому відреагувала Банкова на це?
А тому що вони не слідкують, бачите, Банкова слідкує за всіми.
Тому що вони, проблема в тому, що у нас сплутаний бізнес з політикою.
На.
І про що я говорю? Давайте подивимося, з тих пір, колись «Рошен» були непогані цукерки, ще в свій час. Ну, вони були більш-менш якісні, був Світоч, була Корона.
Ну, я працювала в Держспоживінспекції, я хочу сказати, що вони за...
Ніколи не були добрі, да? Ну, мається на увазі з того, що, звичайно, Карла Маркса колись була фабрика, яка працювала по ГОСТу, це було одне.
О.
<coughs> Коли це стало вже корпорацією «Рошен», вже почала гіршати якість. І давайте помітимо тенденцію, що з тих пір, як Порошенко став президентом, дуже знизилися продаж цукерок «Рошен».
Угу.
Дуже впав. Тобто люди продукцію «Рошен» не купляють чисто свідомо. Вони шукають АВК, вони шукають Світоч, вони шукають інше, вони не підтримують президента. Це перше. Друге, відкрилося і оновилося дуже багато нових магазинів. Дуже дорогих, з дорогим, ну, якби вітринами, з усім.
Да. Угу.
Туди заходить мало людей. В людей реально немає можливості туди зайти, купити таку дорогу продукцію. Для чого це все робиться? Тобто, при тому, що сама продукція «Рошен», її продаж падає, президент відкриває все більше і більше магазинів, все більше і більше розвиває свою корпорацію.
Я людям намагалася пояснити, що ця корпорація – це просто прикриття для відмивання грошей. Гроші приходять не з бізнесу шоколадного, гроші приходять з політики.
З війни.
Гроші приходять з війни. Гроші приходять з війни на політиці, з торгівлі з Росією. Скільки б ми не говорили про візовий режим, який може бути для людей, візового режиму для економіки немає. Гроші приходять звідусіль. І корпорація «Рошен» – це просто такий банк для відмивання грошей. Коли він може сказати, що я випустив от так багато шоколадок, я їх продав, і це мій чесний заробіток. Ті шоколадки ніхто не купить, їх скільки не випускають на ту суму, скільки є грошей. І нехай вони спробують це тепер довести. Ні, звичайно ж вони показують по бумагах все. Ну, як можна не показати чисті бумаги, коли в твоїх руках абсолютно всі інстанції, які ці бумаги забезпечують їхню чистоту? Коли в тебе Гонтарєва з ручним керуванням Нацбанку, да? Тобто все є для того, я розумію. Але давайте будемо дивитися правді в очі. Щоб влаштуватися прибиральником на фабрику «Рошен», треба пройти, наприклад, перевірку СБУ. Де ще треба прибиральнику проходити перевірку СБУ? Тобто зрозуміло, що це корпорація, яка захищена, яка йде для відмивання грошей президента.
Зачекайте, це тільки у нас Червоненко, ой, Червоновецький у нас тільки набирав на роботу через телеграф людей.
Да, от якось так.
Оце з ним було, з Черновецьким.
Тобто кожен має свою, ну, хто що ручне має, той тим ручним і користується.
Угу.
Тому я людям намагалася пояснити цю страшну ситуацію. Це стосується і землі. У них є всі механізми, тобто вони от з МВФ, заключаючи такі договори, вони беруть ту позику, які гроші вони не збираються віддавати. А при цьому вони вимивають з України ті гроші, які заробляємо ми. Тобто ми своєю працею, да, по формулі, кожен українець працюючий, його труд, його праця цінуватися повинна набагато дорожче, як в Європі, ніж вона цінується у нас в Україні.
Угу.
Нам платять низькі зарплати для того, щоб ми були постійно в злиднях, для того, щоб ми просили милостиню постійно. Ті самі субсидії. Тобто знову йде велика афера, що ми позичаємо в МВФ гроші для того, щоб віддати вам субсидії, дати вам те. Просто не крадіть у нас. Нас всього вистачає. Ми заробляємо своєю фізичною працею для себе економіку. Ми її вирощуємо. Не крадіть, не виводьте в офшори гроші. Вони не ваші, вони економіки. Платіть чесні податки з великих ваших бізнесів. Платіть чесні податки. Не вимагайте чесні податки з кожного середнього і маленького бізнесу, особливо величезні, а поставте собі реальні податки. Не платіть їх через схеми. І ми тоді побачимо, як Україна живе. Тобто, розумієте, наскільки страшна афера і чому влада не зупиняється? Чому Майдан не зміг цього побачити? Чому ми змогли віддати своє життя за ідею, а не змогли побачити оцієї їхньої чорної душі за цією ідеєю?
Бачите, а вони ж прийшли з Майдану. Отак, як якісь, у нас виходять якісь завжди такі колізії.
Вони прийшли з Майдану. З Майдану прийшла ширма. З Майдану прийшла ширма, є великі гравці політичні, є акули, як кажуть, акули бізнесу, є акули політики.
Угу.
Є великі гравці, які знають, як робиться ця політика впродовж 25 років, які, в принципі, її створювали, це їхнє дітище, як говориться.
Угу.
Вони написали під це всі закони.
І тепер все, що їм потрібно, це кожного разу змінювати на екранах якісь обличчя для того, щоб показати, дивіться, ми демократичні, у нас оновлюється політика, у нас оновлюються політики.
Зачекайте, так у нас одні і ті ж обличчя.
Одні ті самі обличчя.
Нема, вони крутяться все одно.
Ні, після Майдану вони набрали якусь частину людей молодих, яких вони показували там перші рази.
Ну, а потім їх немає.
Потім все, їх немає.
Вже нічого не чуєш, нічого про них не кажуть абсолютно.
Абсолютно. Залишаються все одні й ті самі.
Всі одні й те саме. Добре. Президент наразі заявив, що виборів не буде, тому що вже розуміє, що вся країна готується до нових виборів, вже людей не все влаштовує взагалі вже давно. І він заявив, що ніяких виборів до 2019 року не буде. Як це розуміти?
Президент впевнено йде на другий термін. Тобто, дивіться, у нас є законодавчо конституційно прописані рамки для дії парламенту, для дії президента.
Угу.
Що трапилося під час Майдану? Ми отримали два напівлегітимні президенти. Ми отримали напівзафіксовану війну.
До речі, мені завжди мої друзі-адвокати кажуть, щоб я ніколи про це не говорила, тому що одразу пришиють.
Тобто, ви не говоріть,
<laughs>
руку Кремля, все що завгодно.
Да.
Ви знаєте, от, чому я сказала напівлегітимні? Дивіться, колись <coughs> свого часу в США була довга війна. І після війни, коли вони складали Конституцію США, вони записали такий пункт, що американський народ, по-перше, Конституція кожної країни починається «Ми американський народ».
Угу.
І тільки в Україні починається «Ми Верховна Рада України».
Верховна Рада України.
Хто така Верховна Рада України? Ну, там написано, як волевиявлення народу.
Волевний Рада. Угу.
Але чому не ми український народ? Це перше. Там дуже-дуже багато таких, ну, от якось так, да.
Тому що ще не вмерла Україна.
<clears throat> А ніколи не вмре Україна, да?
Да, ніколи не вмре Україна, да.
Ну, от, якось так. Потім вони зафіксували, що в американській конституції, що американський народ має право на збройне повстання, якщо влада порушує конституцію. Тобто для захисту конституції вони чому мають всі можливість носити зброю, да, користуватися зброєю? Це їхнє право, яке вони заслужили в війнах. Вони мають право на збройне повстання, воно зафіксоване. У нас збройне повстання, таке як там державний переворот, революція, все є неконституційним. Тому у нас були підміни понять. Не державний переворот, ми назвемо це іншим словом Майдан. Не революція, як в чистому вигляді, як в 17-му році або будь-які революції відбуваються, а ми назвемо це революція помаранчева, революція бантиків, гідності, да, тобто як завгодно.
Гідності. Угу.
Просто додамо одне слово, і воно вже наче міняє. Ми назвемо не війну, а АТО.
А, і в нас не війна, а то. Угу.
Тобто через політику двойних стандартів Порошенко зробив собі гірше. Через те, що він не затвердив в Конституції і взагалі не пройшла Конституція очищення після Майдану, зміну, доповнення і саме не підлаштували її під український народ і українські вимоги на Майдані, вони це не намагаються зробити, вони намагаються обдурити.
Зараз намагаються це зробити. Знов. Угу. Угу.
Тому що, дивіться, перше, що треба було записати після Майдану, що український народ має право на збройне повстання, якщо влада порушує Конституцію. І тут вони б відразу захистили всіх людей, які брали участь в Майдані, юридично, що вони, це народ робить.
Угу.
Тобто ми не живемо, ми робимо, для чого взагалі існує От весь державницький процес. Для того, щоб робити закони, які повинні покращувати життя людей. Не людям підлаштовуватися під закони, які погіршують їхнє життя, а робити закони, щоб покращували людей.
Ні, у нас не так кажуть. У нас тепер кажуть, що ми робимо титульну націю. Ми не кажемо про народ вже, бачите? Ми вже нові у нас шаблони пішли.
Титульна нація, добре, нехай буде.
Титульна нація, да.
Після війни завжди буває дійсно нація. Тобто після війни формується нація, і вона дійсно буде титульна, тому що це буде нація не скільки вибрана там генетично якось, да, скільки буде вибрана ідеологічно.
Угу.
І оце вже дійсно буде титульна нація в майбутніх поколіннях.
Ідеологічно, так. Угу. Угу.
Але давайте тоді для цієї титульної нації запишемо юридичні моменти. Перше, затвердити право людей на Майдан. Віче, колись воно було.
Було, да.
Тоді його дуже довго історично знищували, зараз на Майдані воно появилось, але його не зафіксували.
Так.
Якби вони зафіксували, що люди мають право на віче, Порошенко став би легітимним президентом. Тому що люди віче сказали, нас не влаштовує попередній президент, ми вже вибрали цього, значить він наш президент. Вони цього не зробили. Вони не затвердили в Конституції право людей на віче. Так само, як і не затвердили імпічмент президенту і референдум, який повинен носити не рекомендаційний характер, а обов'язковий до виконання характер.
Обов'язково. Угу.
Вони не змінили нічого юридично законодавчо. Вони назвали війну війною. Вони наробили ще цілу цю купу таких помилок, які дали можливість сміятися зараз із цих процесів, які відбуваються, наприклад, в міжнародному правовому полі, коли Україна судиться проти Росії.
Полі. Угу.
У нас два напів...
Але там ми не називаємо там, що у нас війна з Росією, навіть в цих документах.
Навіть там не називаємо.
Ми не називаємо.
Звичайно, ми не можемо, вони не приймуться.
Ми дали документ, але ми там не називаємо цього.
Ми можемо кричати це голослівно на кожному виступі, але в нас би не прийняли юридично ці документи, якби не побачили, дайте ваші українські документи, де підписано Верховною Радою, прийнято президентом, підписано, що у вас війна, де ваш оголошений військовий стан, ну і все решта, що з цього випливає.
Угу.
Тому президент і весь уряд самі загнали себе в рамки. Вони вирішили, що вони можуть отак от в ручному режимі і так закривши людям рота після Майдана просто гучними гаслами, не виправляючи правову ситуацію, яка дуже розбалансована, розхитана в Україні, і так жити. Їм на цей вік вистачить, потім вони людей обдурять на чергові виборчі процеси, терміни і знов прийдуть, скажуть, що вони будуть щось міняти. Насправді не будуть. Тому ситуація вийшла така, що у нас є реально війна, записано незрозуміло що. У нас є реально ворог Росія, ми чомусь говоримо, що це якась там країна-агресор. У нас є окуповані території, у нас є захоплені території, ми їх називаємо якось там тимчасово не інтегровані або ще що-небудь, чим вони ще збираються виписати.
Країна-агресор. Угу.
У нас є два напівлегітимних президента, тому що ми не зафіксували право народу мати можливість зробити легітимним той механізм, який народ вважає за потрібним. От в зв'язку з тим, що ми не дали правового поля українцям, титульній нації, яка формується за свої, яка помирає за свої ідеали, да, яка помирає за майбутнє, яка розуміє, що вона хоче, через те, що ми не дали українцям можливості зафіксувати це юридично і користуватися цим механізмом на майбутнє.
Угу.
Що треба було зробити? Обов'язково віче, обов'язково референдум має
Одразу згадаються вічі, Вибачте, було у Львові, і після цього одразу Садовому пришили, що він також розпродає землі.
Дуже багато віче, воно може бути в будь-якому селі, будь-де.
Ну, коротше, угу.
Я ж кажу, це все залежить від того, яким словом назвеш. Але можна назвати, можна взяти взагалі козацьку систему нас, да.
Систему. Угу.
Наприклад, Польща залишила воєводство. Десь штати, десь області, десь район, десь воєводство.
А десь воєводство, так.
Давайте у нас залишимо сотні, як після Майдану. Давайте зробимо щось. Ну, нехай сотня невелика, давайте там теж воєводство. Ми можемо змінити все, що завгодно. Головне, запишіть функціонал народу. Українців функціонал запишіть, можете назвати якими завгодно словами, хоч цифрами. Запишіть їхнє право конкретно, щоб вони точно знали, що те, що вони роблять, от з тими самими добробатами, хто вони?
Ну, а активісти хто такі?
Кричимо герої, а коли діло доходить до активісти, хто такі?
Хто такі?
Кричимо герої, а коли доходить діло до виплат, безправні. Коли доходить діло до пільг атошників, в отриманні землі ще щось, немає вас.
Ось ще одна корупційна схема, земля для атошників.
Розумієте? Да, те саме. Тобто земля для атошників, хтось з нею знає, що робити, а в когось її просто скуплять так само.
Угу.
Тобто ще одна можливість, як купити великим корпораціям гроші. Тому дуже багато невідповідностей і небажання. Саме головне, що багато невідповідностей в законі прописаних і дуже велике небажання влади теперішньої що-небудь зробити, щоб це стало на свої місця. Їм вигідно, коли хаос. Це їхнє поле.
Пані Надія, такий ефір вийшов у нас дуже напружений, проте вже час спливає, на жаль, він у нас не безмежний. Хотілося б сказати, що, будь ласка, приходь до нас ще, тому що, ну, потрібно казати людям, вони чують, вони дивляться.
Добре, запрошуйте, буду приходити.
Да, будемо запрошувати обов'язково. Ми сьогодні поговорили, згадали з пані Надією про мультик про Дональда Дака, але я ще згадала одразу мультик, знаєте, який «Корпорація монстрів». У мене діти дуже його люблять. <laughs> Отже,
Можна порівняти зараз уряд з корпорацією монстрів. Уряд, парламент, менші монстрики, да?
отак, так що от ми поговорили сьогодні навіть про мультфільми. Залишайтеся з нами, це Майдан ТБ. Дякую.